В тому місці, де знаходиться п'ятий полігон, там перспективи для розвитку немає взагалі. Його потрібно закривати, рекультивовувати, робити з нього якийсь об'єкт для дозвілля і показувати, як це було в...
Об'єкт для дозвілля? А ну, розкажіть.
Да, знаєте, в багатьох країнах, наприклад, навіть в Сполучених Штатах, на місці великих полігонів, наприклад, свого часу біля Нью-Йорку був цілий острів сміттєвий, який в якийсь момент влада прийняла рішення для запровадження новітніх технологій по переробці сміття, і цей острів був закритий, ну, тобто був повністю рекультивований цей об'єкт.
Угу. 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 Угу.
На тому об'єкті був створений національний парк, місце, куди привозять туристів, там, де відпочиває населення Нью-Йорку, і це от приклад належного ставлення до існуючих полігонів.